Цей аромат повна фігня, що це таке? Йому дуже далеко до Dior Homme Parfum дві тисячі чотирнадцятого року. Що ви наробили, Dior? Всім привіт, це Макс Юдашкін на моєму каналі. Тут ми розмовляємо про маркетинг і парфюмерію. І так, в Україні з'явився новий Dior Homme Parfum дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча він випущений дві тисячі двадцять четвертого року від парфюмера Френсіса Куркджана. І знову ж таки, той хейт, з яким стикнувся цей аромат, це просто щось неймовірне. Але я трішки згоден, що цей фланкер, він дуже не схожий на Dior Homme Parfum, тому що у мене була оригінальна версія від Франсуа Демеши, там більше шкіри, більше пудровості. І взагалі, якщо порівнювати з цим ароматом, той старий, класичний, там, як там називають, Д Н К, він звучить навіть більш така, як нішева парфумерія, більш складна композиція. Але ось цей, я вам хочу сказати, що коли я придбав, затестив, я не розумів, що відбувається, наче він і пах, як Dior Homme Parfum тоді класичний, але щось в ньому таке новеньке, він такий свіжий і солодкий, він дуже солодкий, маєте на увазі. Коли я дав моїй дружині на собі затестити цей аромат, я думав, що я не вийду з кімнати, тому що їй настільки сподобалось, <laughs> ви не повірите, настільки сподобалось, і мені він, чесно кажучи, ну настільки сподобався. Давайте я покажу флакончик. Зараз у нас перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Герой Харків, я знімаю це відео. Ось він приїхав. І мені подобається цей аромат. Ви можете написати, як вам він, що ви там про нього думаєте, але я хочу вас застерегти. Не треба від нього очікувати, що він буде схожий на той Dior Homme Parfum, який зробив Франсуа Демеши. Все, по-перше, змінився парфюмер дому. По-друге, цей аромат звучить дуже легко, дуже повсякденно насправді. Він, як на мене, підійде і під сорочку, і під якийсь костюм спортивний, але бажано такий, знаєте, хоча б люкс-класу. А він на зиму, на весну, мені здається, дуже круто буде. От зараз буде трішечки теплішати і буде дуже файно його нанести. І він, він універсальний, і він подобається, він подобається дівчатам. Я не знаю, як хлопцям, мені все одно. Цікавий момент, моя дружина його спробувала і каже: слухай, він не унісекс, і щось тут таке в ньому є, ця солодкість. Але все ж таки він для мене чоловічий аромат, тому що тут якісь деревні ноти, як на мене.
Тут є ось ця, ну те, щоб нота ірису. Я навіть ніколи не нюхав ірис, я не знаю, як ви. Але так, пахне дуже гарно, дуже благородно, дуже презентабельно. Тому ціна, блін, ціна трішечки кусається, тому що якщо порівнювати моє минуле відео, якщо не бачили Dior Sauvage Elixir, тут майже така ж ціна, але він трішки уступає, як на мене, еліксиру і по стійкості, і по шлейфу, але він дуже крутий по-сучасному, знову ж таки. Сучасні тренди диктують, що аромат треба нанести, нічого собі не думати, що там за ноти, як вони розкриються, а там я його наніс і через сім хвилин я відчуваю, як він там віддає якимись дерев'яшками. Ні. Це аромат про те, що ви прокинулись, вам треба на роботу, або на зустріч, або на побачення. Ви просто зробили ось так. І ви точно знаєте, що ви будете пахнути добре і круто. Я вам це гарантую. Стосовно відгуків на фрагрантиці. Це аромат там два з чимось, там оцінка, це повний треш. Його оцінка чотири мінімум. Я розумію а, хейт тих фанатів Dior, які мають олдскульні версії. У нас в Україні фіг знайдеш таку версію. Але, ну що, все рухається, знаєте, парфумерія теж рухається. Він не найкращий і не найгірший аромат, він просто крутий. Я особисто полюбляю дім Dior, і я його придбав. На цьому зараз моя колекція там завершує поки що на паузі. Я ще не знімав вам Montblanc Explorer, Stronger With You Armani Intensely, але ось цей чувачок — це дуже круто. Стосовно відгуків на фрагрантиці, слухайте, не читайте їх, просто підіть в магазин, затестите його. Його треба тестити обов'язково теж, тому що він може як сподобатись, так і не сподобатись. Він більш солодкіший, більш свіжий, і мені це подобається. І він такий, знаєте, ненав'язливий. Тобто його наніс і немає там шлейфу кілометрового, але він дуже-дуже класно пахне, як на мене. Моя оцінка десь три дев'ять чотири цьому аромату, тому що він дійсно набагато гірше, ніж Dior Homme Parfum олдскульний від Франсуа Демарше дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь. Але я і не купував цей аромат, щоб він пахнув так само, як той аромат. Я придбав, тому що мені сподобався просто цей запах. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки або не вподобаєчки, пишіть, як ви хейтите цей аромат. <laughs> А, дуже часто кажуть, що він схожий на Jean-Paul Gaultier Le Male Parfum, ну, може, трішки. Його порівнюють з Armani Code Parfum. Як на мене, ні. Ну, може, трішечки Armani Code, трішечки, але він також а, такий самобитний і має право на існування. Мені сподобався, буду носити з радістю кожен день, і не кожен, і на якусь зустріч, і на роботу, як зараз на мені він. Дуже так кайфово відчувається він. І вам рекомендую спробувати і, якщо що, купляти, тому що ціна кусається трішки. До зустрічі!